Друзі, перші про головне: поїхали. Завод вибухнув, все горить. Вночі українські БПЛА атакували Астраханський газопереробний завод. Крім того, загалом дві масовані атаки. Масована атака дронів на Волгоград і Астрахань. Удари по НПЗ та газопереробному заводу. У Волгограді під удар потрапив місцевий нафтопереробний завод. Після серії вибухів частина міста залишилася без світла. В Астраханській області БПЛА вразили три установки газопереробного заводу, що призвело до його установки. Також безпілотники атакували Смоленський авіаційний завод. Ремонтний завод припиняє свою діяльність на невизначений час. Крім літаків, тут виробляли ракети Х-59, які окупанти використовують під час атак по Україні. Пишуть, що саме вони й детонували сотні загиблих і поранених за ніч. Окупанти стверджують, що чудово відпрацювала ППО у місті, чудово відпрацювала ПВО, збивала літаки так ефективно, що згоріла багатоповерхівка. Крім того, горіла і сама Москва. Пишуть про 789 загиблих з самого ранку по всій території Росії і в прикордонні окупантів. Масовані атаки наносили по скупченню солдат, а також стратегічних об'єктах. Дрони уражали стратегічні аеродроми, казарми та інші дуже важливі для Путіна об'єкти, але найголовніше уражали НПЗ, що для режиму критично. Ціна на нафту обвалюється. Путін собирає срочний радбез. Він страшенно боїться Трампа, який змусить його підписати економічну нафтову капітуляцію. Свого часу через економічні санкції і економічну війну розвалився Союз. У той же час перші 50 тисяч окупантів вивели з України на ротацію. На жаль, в росіян великі резерви, втім, три армійські корпуси окупантів стали недієздатні, їх вивели з України. В той же час вчора в Казані метою дронової атаки могло бути авіаційне виробництво. Таку думку висловив генерал, колишній голова служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. Звичайно, в Казані це традиційне виробництво авіаційних компонентів і самих літаків стратегічного рівня, але ті, які завдають ударів по наших містах балістичними крилатими ракетами. Тому удари по заводу – це, звісно, дуже потужний фактор нейтралізації і ремонту, і, можливо, виробництва нових, тому що вони дуже обмежені кількості, сказав він. Також Маломуж зазначив, що в Казані є вертолітний завод, де виробляють вертольоти різних типів, які постачають армії РФ. За його словами, удари по цьому заводу могли би нейтралізувати виробництво ремонту та переоснащення вертольотів з метою протидії системам ППО. Це позбавляє їх можливості вести активну, ефективну бойову роботу і, звісно, виконувати, завдавати терористичних ударів по наших територіях, сказав Маломуж. Генерал наголосив, що українська стратегія завдавати ударів по складових боєприпасах, нафтобазах, аеродромах, з яких злітають російські бомбардувальники, є найефективнішим способом недопущення проведення окупаційною армією РФ бойових операцій. Це, звичайно, нова тактика ведення війни. З одного боку, ми протидіємо ворогу на фронті, знищуємо його великі резерви. За тиждень буквально майже 10 500, це дві дивізії, за місяць це армія 45-47 тисяч. Тому знищення тих силових засобів, якими вони забезпечуються, авіація, це бронетехніка, це, звісно, боєприпаси, найголовніше нафтопродукти, які необхідно і літакам, і тягачам для ракет, і, відповідно, танкам БТР, БМП, реактивним системам. Без цього нічого не працює, не стріляє, не їздить та не переміщується. Тому такі удари, про які ми говоримо, це зараз основний пріоритет, Сказав Маломуж. Він констатував, що росіянам не вистачає систем ППО на всі об'єкти, які є для України законними військовими цілями. Генерал також наголосив, що у Росії зараз немає можливостей, щоб виробляти велику кількість систем протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби, оскільки через санкції нестача комплектувальних. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.